Я Гусєва Світлана, дружина військовослужбовця Гусєва Віктора Вікторовича, заступник командира бойової машини, навідник оператор, 24-та бригада імені короля Данила, який пропав безвісті 25.06.2022 года. Прошу всіх допомогти мені знайти мого чоловіка. Його забрали 20 апреля 2022 року. Він спочатку був во Львові на ученні, потім в Бахмуті, а потім його відправили до Луганщини. Посілок шукайте. Якщо у вас буде якась інформація, щоб я надала їм. Я кажу, ну, де я можу знайти таку інформацію, якщо я тільки можу на телефоні і все, більше ніде. У вас же ж, я питаю їх, у вас же ж більше повноважені і, ну, більше, ніж у мене. Вовчоярівка. І там його відправили 17 июня в 1:30 ночі, їх вивезли на якусь, ну, на позицію. Він мені писав, я завжди йому казала, щоб він, ну, щоб щось, якусь смс-очку, бо він казав, що не буде там зв'язку з ним. 20 июня 22 року він последню смс-ку написав в Вайбері: все добре, там, ну, люблю, там, скучаю, як дружина з чоловіком переписуються. І на цьому остання смс-ка від нього. Потім мені зателефонували з нашого воєнкомату, що мій чоловік пропав безвісті. Це було 25-го, він зник 25.06.2022 року. І все. І на цьому все закінчилось, що про нього нічого я не знаю. Де би я не писала, де би я не зверталася. Всі пишуть, чекайте, ну, одинаково. Відсутній, відсутній, відсутній.
Вже 2 года і 7 місяців в цьому місяці буде. Був один побратима Юрій, ми з ним зв'язалися, він хотів мені щось розповісти, але не доїхав до мене. Спочатку він був в госпіталі, потім зателефонував мені, що він приїде до Одеси, щоб я поїхала до нього, і він мені щось хотів розповісти, бо по телефону не, ну, нельзя було. І зараз зв'язку з ним немає вже давно. Так, чекаємо, ждемо, всі чекаємо його. Батьки його чекають, донька чекає, я чекаю. Ну, у мене таке відчуття, що як він поїхав відрядження кудись. Пошук почали ми сразу в інтернеті, делали эти пости везде, де попадалися, куди, і в пошуку зниклих, везде, везде. Писали в НІП, дзвонили, поначалу брали, відповідали. Зараз дозвонитись до них дуже тяжко. Дякую, що дівчатки во Львові допомагають, куди писати, що робити. Вони там, ну, наша бригада з дівчатами, я по телефону з ними, ну, в групі у нас є групка наша, яка там наші чоловіки, ну, у кого чоловіки, у кого сини, у кого брати, ну, от така у нас ще зараз, да. Ну, дякую їм теж, вони дуже дуже мені допомагають, ну, всім нам. Вони там акції роблять всякі, ну, куди писати, як правильно писати, ну, от так от, звернення, кому треба писати, кому не треба писати, вони допомагають. Зробили стенди во Львові, де наші чоловіки висять на алеєчки, баннери, красиво, дуже гарно. Я теж питалася, щоб ну, у нас в місті Роздільна зробили такі баннери, бо я, звісно, співчуваю всім, хто полеглив, теж у них є алейка. І я думаю, що мене всі підтримують, щоб зробити баннери з безвісті зниклим. Бо всякі, ну, як, не всякі, а міняються ж хлопці з полону, не, ну, не всі дивляться ці фото. А може, хтось пройде отак мимолёт по алейці і побачив, от фамілія там Гусєв, о, я його бачив там в такому-то, такому-то в полоні, дай я подзвоню там дружини, сестри. Ну, как-то так. Ну, пока під вопросом. Ну, я надіюсь на це, що він в полоні. Тому що дуже багато вивезли з нашої України, дуже багато, і там 100 з чим-то організацій, які есть, ну, які держать наших військових. Надіємося і віримо, що він там. Ну, хоч кардинальний штаб, звісно, говорить, що 80% безвісті зниклих це вже померли. Ну, ми не віримо в це. Ми чекаємо своїх рідних, чекаємо додому. Кожний обмін дивимося, кожний всі, ну, переглядуємо прізвище і тримаємось. От, я зв'язувалась з командиром спочатку. Ну, як, такий був ответ на моє питання. Типу, як пішов в магазин і він пропав. От так. Хто що, бо я спрашиваю, ну, один він. Коли Віктор, ну, чоловік мій уїжджав в 1:30 ночі, то він сказав, що він там сам, приїде машина, його забере. Ну, а там ще будуть якісь побратими. Все, що він. Ну, він ще такий, що воно тобі треба, воно тобі надо. Є що в одному, то от в Вовчоярівці, ну, є у нас там людей теж багатенько, що теж 25 числа 06.2022 року зникли чоловіки. Ну, так, ну, ми не знаємо, був там мій чоловік з ними чи не був. То, що командир відправив розслідування спочатку, да, там є один чоловік, Дмитро, який він пропав вместе з моїм чоловіком. Ми переписувалися з його дружиною. Так же само безвісті зникли, ніхто нічого не говорить. Ну, надіємось, що в полоні. У нас есть фото последнее, которое, когда мы его провожали 20 апреля 2022 року, і вона його дивиться і каже: хватить мене вже вийшов, що бабушка ходить за мною в школу і ти, коли папа? Я кажу, ну напиши йому. Спочатку ми йому нічого не казали, що він пропав. Що він, вона казала, типу, що папа не дзвонить? Я кажу, у нього телефон поламався. Та на цілий рік зібрала гроші, щоб купити папі телефон, щоб він позвонив. Потім ми вже, ну як, казали, що папа, это, вона говорить, оце війна, коли вона закінчиться, що папа був вдома. Дуже тяжко. Дуже. Ну, тримаємось, думаємо, ось-ось, ось-ось.
Будемо надіятися і вірити. Батьки його очень дуже чекають, мама хвора, трошки прихворіла. Ну, це материнське серце. Може, хтось бачив, може, хтось чує, може, у нього пам'ять потерялася, він, може, десь блукає, може, звісно, все може бути. Може, щось там і трапилось, і він пішов в якесь село і там десь знаходиться. Може, хтось оттуда побачить його. Хай позвонять, хай напишуть. У мене везде мой номер телефона, можете позвонить. 096 831 97 03. Це Київстар. Есть МТС 099 222 39 43. В любой час дзвоніть, кажіть. Прошу шахраїв не дзвонити, бо бувало. Спочатку очень багато, очень велася на ці провокації. Ну, на чужому горі хотіли заработати денег. Так, чекаємо, ждемо, всі чекаємо його. Батьки його чекають, донька чекає, я чекаю.